Вітання в славетному місті Золочеві. Які враження від міста? Чи ви вперше до нас завітали?
На жаль, вперше, але я розумію, вже точно не востаннє, тому що ми не закінчили екскурсію замком. Це справді дуже цікаве для мене відкриття. Я знав, що є замок, але я не знав, що так класно. І я тут сюди прийду приватно по-любому і закінчу екскурсію. Дуже гарне місто, дуже милі люди. І хороша акція, що приємно, що акція благодійна, разом з тим повний зал, я знаю, проданий, людей цікавить. Дуже добре, що організатори спрацювали під таку подію, як конкурс краси, разом з тим зробити добру справу, благодійну акцію для збору коштів для хворої людини. Це в наш час важливо.
Люди говорять такі слова, люди забули, як добре тихо, нас залишили на островах, в морі розлуки, океанах сміху. Я не боюсь більше, не боюсь, навіть коли всьому настане кришка, і не заплачу, а засміюсь, поки зі мною моя. Було добре, але може все краще ще раз буде. Моя.
Знаємо, що ви щойно з презентації тут у нас на замку відбувалася вашої книжечки 90-60-90. Як пройшла презентація? Про що книжка? Поділіться. Знаю, що вона трішки автобіографічна, хоча ви так її називати не хочете.
Та, Золочів став за ліком уже, напевно, 9-м або 10-м містом, де відбулася презентація після Києва, Львова і обласних великих центрів. Так сталося, що я колись давніше написав книжку, яка називається 90-60-90 і не має жодного відношення до шоу-бізу, до гламуру, до фешн-бізнесу. Вона має відношення до 90-х років минулого століття, минулого тисячоліття. І публіка, яка прийшла, ми разом, я це називаю маленька машина часу, ми просто перемістились на 1,5 години в ці роки. Людям також було цікаво, виявляється, ми згадали якесь спільне, що відбувалося з нами. Дуже, дуже в теплій атмосфері пройшла презентація. Я маю надію, цей концерт відбудеться в такій же.
Хочеш забути, давай, забувай мене. Хочеш любити, тоді не тримай мене. Хочеш забути, хочеш любити, давай. Хочеш забути, давай, забувай мене. Хочеш любити, тоді не тримай мене. Хочеш забути, хочеш любити, давай.
Ну, ви сьогодні, наскільки я знаю, і в аспекті члена журі, і в аспекті виконавця. Від чого очікуєте більше емоцій отримати?
Мене заставлять не нудьгувати. Емоції я вже отримую, тобто, кажу ще раз, мені дуже приємно, що акція велелюдна, що буде результат, тому що, наскільки я знаю, коштів треба дуже багато, і це, що сьогодні вдасться зібрати, це буде крапля в морі, але дуже важливий поступ, дуже важливо, щоб ці проблеми про них говорили, висвітлювали, вони були наверху. Тоді є шанс, що підтягнуться люди, можливо, знайдуться спонсори. В моєму випадку ми неодноразово приймали участь в таких акціях, і були вже такі випадки, що дуже важливо, щоб проблема не замовчувалась, і потім знаходяться спонсори, які можуть внести ці суми, тому що ми живемо в дивній країні, у нас є як дуже багато бідних людей, більшість, так і є і багаті люди.
І летять супермени, і руйнують всі плани, а ти наносиш на мене свої меридіани. Світлом вдарило в очі від блакитних екранів, а я розплутатись хочу, хочу з твоїх меридіанів, твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твої, я заплутався в твої меридіана.
Ви зараз, мабуть, багато гастролюєте. Знаю, що ви вчора були, чи вчора, чи передвчора на дні рідного міста, на дні міста.
Так, вчора ми були в Трускавці.
Сьогодні в Золочеві фактично. І чим зараз живе гурт? Що зараз, ну, відбувається у вас?
Гурт живе тим, що й останні 20 років <laughs> вже. Я кажу, ми у нас займаємося такими триєдиними заняттям, тобто ми пишемо пісні, записуємо, а потім їх виконуємо. Зараз ми працюємо над п'ятим ювілейним, напевно, так, альбомом команди. Разом з тим минулого тижня вийшов кліп новий на пісню «Чому болиш?». Зараз ротується активно на каналі М2 та інших каналах. Ось так все літо, фестивальна пора, концерти. Тобто ми займаємося, я маю надію, займаємося своєю справою, ми займаємось музикою.
Тому кажу музику вас. Твої меридіани, твої. Ой, я заплутався, я заплутався. Меридіана, разом всі твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твої, я заплутався в твої меридіани.
Ну і ще декілька слів наостанок для мешканців нашого рідного міста, передати їм якісь невеличке вітання і щось побажати.
Ще раз кажу, я вперше в Золочеві, ще раз повторюсь, не востаннє. Дуже миле містечко, гарні люди. І це дуже добре, що ну, здається, що от, місто маленьке, нібито периферія, правда? Насправді ні. Треба дуже цінувати і любити свою маленьку батьківщину, тому що любов до батьківщини починається саме з любові до маленької батьківщини. Так що у вас прекрасне місто, у вас все є для щастя, я так думаю.
Щиро вам дякуємо, гарних вражень від концерту.
Дякую.
Було приємно поспілкуватися.
В Пітері або в Москві, але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на тран, вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти зі Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас не про, але мені треба знати, хто то хто. Так, я з України. Так, я з України. І наше місто, власне каже, це будь-ком, і кожен день починається гімном, і сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна, і як тут бути, на що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати, але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна.